Межі, межі – це дуже щепетільне е, таке питання.
Безпосередньо, а змін до законодавства цілком. У нас є центр законодавчих ініціатив.
І я не маю права е, просто погодитись з тими пропозиціями, які, з якими виходить е, міська влада.
Я вас дуже прошу, виходьте зі своїми пропозиціями, нехай їх тут розглядають, і ми маємо усі підстави подавати його в Кабінет міністрів і Верховну Раду на розгляд.
Е, в нас теж є депутатський корпус, в мене теж є обласна рада, е, і це питання розглядається.
Але не сидіти і не шепотіти поза вугами, як це погано і що ми нічого з вами не зробимо.
Що стосується території, вони закріплені постановами е, е, Ц К, Ц К ще, тому що були і постановами Верховної Ради, і закріплені е, вже судами.
Могли бути людьми в даній ситуації, повірте мені. І справді, Казанлах Ісакович, сьогодні Анатолій Йосипович, ні в якому разі ми не можемо, якщо екстрена допомога, і чекати, що хтось там, вибачте, загрожує його життю ось, а комусь завтра.
Тому дійсно створені робочі групи, які будуть розглядати якраз, що, з чим ми будемо погоджуватись, а з чим ми не будемо погоджуватись.
Будете вільні, будете виїжджати, бо в нас дуже багато проблем.
Я, е, я на сьогоднішній день не погоджуюсь з тим, що Київська область є смітником для е, жителів міста Києва.
Хочу ще на одному наголосити. От у вас є міжрайонна лікарня. Проблема сьогодні з органами самоврядування, проблема з головами адміністрації.
І на сьогоднішній день ми будемо виставляти умови, якщо ми будемо видавати е, ліцензію і право е, тверді відходи звалювати в Київській області, то місцева громада повинна отримати преференції, виділення коштів, в надання допомоги, в лікуванні, в оздоровленні там і так далі.
Добре, Анатолій Йосипович абсолютно впливає на голів адміністрації. Я думаю, що вони вам ні в якому разі перечити роботі не будуть. По тій причині, що і пальне, і багато-багато ще чого. Ну, я хочу вам сказати ось таку річ. От у Ольги Віталіївни практично втратила е, консультативні послуги жінок, так, Оля?
Це перше питання. Друге питання, і по, в нас повинні бути території розвитку.
Я правильно це сказала?
Ми теж не будемо просто погоджуватись. Це не мені потрібно, це потрібно громаді. Тому ми будемо знаходити, якраз для цього створення робоча група, будемо знаходити спільні рішення, які б задовольняли і одну сторону, і другу. З чимось ми погоджуємося, з чимось ми не погоджуємося. Київ хоче повністю забрати землі, які, які біля Коцюбинського і нічого не залишаючи Київській області.
Скажіть мені, будь ласка, у кого ще є така проблема? Підніміть руки. Такої проблеми немає, тільки ця проблема, проблема є в Борисполі, але це не проблема Ольги Віталіївни.
Ми на це не погоджуємося, тому що у нас є певні документи, які закріплюють територію за Київською областю.
Це вже проблема місцевої влади. Я так зрозуміла, Ольги Віталіївни не було, вона була у відпустці в цей час, не порадившись з нею, зробили ось таку ситуацію.
Тому я ще раз кажу, ми, робочі групи будуть працювати і ми будемо погоджувати кожне питання.
Тому, Олеже Ісаковичу, я вас дуже прошу, ви не піднімати це.